Золота багато не буває, тим паче коли попереду чекають знижки або ж якийсь аукціон. Особливо, якщо ти не донатиш у гру, тож я для вас зібрав всі можливі способи, як отримати голду, не вкладаючи реальні гроші. А для тих, хто все ж таки донатить, у кінці відео розповім, як це робити максимально вигідно. Я порахував, якщо ви будете використовувати більшість способів, показаних у відео, то за місяць таким чином можна отримувати мінімум близько 5000 золота. І це мінімум. Ну а за рік вдасться отримати понад 60 тисяч золота, а це вже можна купити 3 десятки, а якщо вони ще будуть по великій знижці, то навіть четверту вдасться взяти. Тож з вами nispeak, і сьогодні я вам розповім, як розбагатіти з нуля. Перший спосіб – це перегляд реклами з мобільного або планшету. За день можна подивитись 5 таких реклам і отримати гарантовано 50 золота. Якщо дивитись кожен день, то вже за місяць ви отримаєте 1500 золота. Я сам довгий час не хотів ще окремо завантажувати танки на телефон для цього способу, але коли все ж таки це зробив, то зрозумів, що це просто must have для тих, хто не донатить. Крім золота, тут також кожен день можна відкривати контейнер за 2 перегляди реклами, з якого гарантовано отримаєте або частини сертифікату на 100 золота, або ж бустери золота. Вони падають у різній кількості з однаковим відсотком випадіння, тож я взяв середнє значення і порахував, що за місяць ви зберете таким чином близько 5 сертифікатів, що дорівнює 500 золота, і також отримаєте близько 75 бустерів золота. До речі, про бустери золота. Для тих, хто не знає, вмикаючи їх у бою, ви можете отримати від 10 до 20 золота за бій. Кількість золота залежить від рівня техніки, на якій ви граєте, тому найкращий варіант – це брати танк 10 рівня, на якому у вас найбільший відсоток перемог. Таким чином, за поразку ви будете отримати 10 золота, а за перемогу 20. Якщо взяти, до прикладу, 75 бустерів за рекламу, то за 75 боїв, з яких у вас буде 50% перемог, ви отримаєте 1120 золота. Тобто за місяць з реклами вже можна отримати понад 3000 голди. Другий спосіб – це виконання 60 завдань з операції, яка з'являється на початку кожного місяця і триває весь той самий місяць. Завдання там досить прості і виконуються здебільшого самі десь на фоні, поки ви граєте. Але я раджу все ж таки перед тим, як піти грати, подивитися, що там, для того, щоб взяти відповідний клас техніки або нації і вчасно виконати всі завдання. Як тільки ви дійдете до 43 рівня, то отримаєте 50 золота. На 50 рівні вас очікують 100 золота, ну а в кінці операції ви заберете ще плюс 200 золота, що в сумі становить 350. Звісно, з бойовою перепусткою можна забрати набагато більше, але це вже потрібно донатити, тому це враховувати не будемо. Наступний спосіб – це вступити або створити активний клан, у якому, якщо ви будете виконувати мінімум 7 завдань, а краще більше, то зможете в кінці тижня забрати різні нагороди, одна з яких гарантовано буде золото. Його кількість становить 100 одиниць або ж 300. Забираючи їх кожного тижня, за місяць у вас буде ще плюс 600 золота. До цього, виконуючи денні кланові завдання, ви будете отримати контейнери, з яких може випасти один бустер золота. Шанс його випадіння відносно невеликий, але на день таких контейнерів можна відкрити до 3 штук, що трішки збільшує шанс, і за цілий місяць, якщо пощастить, ви зберете ще декілька бустерів золота.
До речі, 300 золота у кланових нагородах завжди знаходиться у кінці, тому щоб гарантовано його забирати, вам потрібен активний клан. Я тут нещодавно створив свій клан маленьких nispeak, тож якщо ви підписані на цей канал і готові активно виконувати завдання, то подавайте заявку і обов'язково напишіть свій нік мені в особисті повідомлення в Telegram. Посилання буде в описі під відео. Буду радий вас бачити у своєму клані. З наступного способу не завжди вдасться отримати золото, але при цьому ви нічим не ризикуєте. Це виконання особистих завдань. Тут головне кожного дня намагатись дійти до предостаннього контейнера за ключі, бо тільки там з ймовірністю 17% може випасти 25 золота. Це не такий вже й малий відсоток, та ще й до цього може випасти 6 частин сертифікату на 100 золота, про які я говорив раніше. Завдань дається всього 10 на день, а щоб забрати контейнер, вам доведеться виконувати мінімум 9, тож можна пропустити, наприклад, взводне завдання або 3 перемоги у рейтингу. До цього ще за перегляд реклами ви можете одне завдання замінити на інше, дається така змога всього один раз на день. Проте це ще не все. Якщо ви будете виконувати кожен день протягом тижня по 7-8 завдань, то зможете ще відкрити 2 тижневі контейнера, з яких теж з ймовірністю майже 17% може випасти 100 та 240 золота. П'ятий спосіб дає ще менший шанс, що вам гарантовано пощастить, але тут навіть не доведеться грати. Достатньо просто заходити у гру. Це відкриття безплатних контейнерів, які знаходяться у крамниці в вкладці «Контейнери». Все просто, як тільки вони стають безкоштовними, ви їх відкриваєте. Малий контейнер можна відкрити 3 рази на день, а якщо у вас достатньо срібла, то можна ще 3 рази відкрити за 65 тисяч кредитів кожен. Таким чином шанс збільшиться, тим паче звідти часто падає срібло або бустери срібла, і це частково компенсується. За золото відкривати не раджу, бо шанс випадіння золота або техніки там менше 1%, але за срібло можна. Також якщо у вас увімкнені сповіщення від гри на телефоні, то гра сама вам нагадає, що середні та великі контейнери доступні для відкриття. Наступний спосіб – це різноманітні події, які проходять у нас в грі. Останнім часом розробники часто додають у них можливість отримати непогану кількість бустерів золота, контейнери, де воно може випасти, або компенсацію у тому самому золоті за повторне отримання танку. Звісно, бувають івенти, де потрібно багато грати, щоб забрати ці нагороди, але нагадаю, що це золото, яке все ж таки можна отримати без донату. Тут не буду згадувати всі подібні події, бо їх досить багато, але окремо скажу про Luxury Lounge, де можна обміняти інші ресурси, наприклад, бустери досвіду, на діаманти, які так само можна витратити на бустери золота, або ж на відкриття контейнера, з якого також може випасти золото. До цього ще окремо скажу про новорічну подію та схожі на неї інші події, як от зараз влітку був Експо, де за вільний досвід можна відкривати коробки, з яких може випасти сніжна куля з танком. Про кулю ми поговоримо іншим разом, а я просто хочу зауважити, що звідти з кожної коробки гарантовано падає золото або колекційна техніка. Тому накопичувати весь рік вільний досвід, щоб злити його на ці коробки, теж хороший спосіб отримати золото. Та ще й можливо пощастить з кулею, де навіть за преміум танки є компенсація в золоті.
Також є події у грі, де розробники дарують золото, наприклад, на день народження гри. Або дають прості квести, де треба зробити кілька перемог і отримати колекційний предмет, як, наприклад, зараз можна отримати скульптуру Вінні Джонса, яка обмінюється на 400 золота. Але бувають і інші елементи, які можна обміняти на золото. Наприклад, на день народження компанії Wargaming можна було отримати аватар, який обмінювався на 250 золота. Тут важливо просто слідкувати за новинами у грі, але навіщо вам щось шукати, коли я вже це зробив за вас у своєму телеграм-каналі. Тож підписуйтесь, щоб не прогавити нічого, посилання буде в описі та закріпленому коментарі. Сьомий спосіб – це перегляд трансляцій турнірів, за які розробники дають ключі від контейнерів, а вже звідти можна, наприклад, отримати компенсацію у золоті за танк, який у вас уже був. Деколи там бувають аватари або легендарні камуфляжі, які знову ж таки можна обміняти на голду. Мені, наприклад, випав такий камо на ФЦМ, а я на ньому і не граю, тож можу отримати халявні 750 золота. Восьмий спосіб – це турніри. Там, звісно, треба вміти вже добре грати і мати хорошу команду, щоб забрати саме золото, але такий варіант теж є, тому просто знайте про це. Ну і дев'ятий спосіб без донату – це продаж колекційних танків. Ціна на різні танки різна, але, до прикладу, більшість десятих рівнів продаються за 7500 золота. Купити ці танки назад ви можете в будь-яку мить, за таку ж саму ціну, як і продали. Тобто це такий собі спосіб тримати золото в запасі, щоб у випадку чого швидко його отримати. А раз ми поговорили про колекційну техніку, то не можна не згадати про танки сезону. Отримати 7 та 8 рівень можна навіть без донату, але звісно треба активно виконувати накази з валютою сезону, а також грати у рейтингові та турнірні бої. Ще окремо скажу про контейнери. Звісно, багато з яких падає золото, деколи може навіть пощастити і вам випаде 150 тисяч одиниць, але отримати контейнери можна здебільшого тільки за голду або донат. Проте інколи завозять у крамницю один безплатний контейнер, деколи їх можна отримати у подіях за перемоги, ну а деколи він вам може випасти з розіграшу за 10 золота, але це вже ризик, як і покупка контейнерів, бо так можна і втратити ту кількість золота, яка є у вас зараз. Так, це були всі способи без донату отримати золото, але є ще один. Правда, він, я б сказав, наполовину донатний. Деколи в грі з'являється квест на 24 години, який називається «Золото спрацьовує двічі». Суть його в тому, щоб отримати певну кількість золота на аккаунт і за це ви ще додатково отримаєте нагороди у вигляді того ж золота, бустерів, контейнерів та багато іншого. Чому я сказав наполовину донатний? Бо там враховується не тільки покупка золота за донат, а й золото, яке падає з контейнерів, з бустерів золота, сертифікатів, з кланових нагород і тому подібне. Тому краще сертифікати з реклам не використовувати відразу, як і бустери золота, а почекати, коли подібний квест з'явиться. Але майте на увазі, що потім, можливо, вам доведеться терміново грати багато боїв, щоб використати всі бустери. А якщо ви все ж таки вирішили задонатити в гру, то не поспішайте брати першу пропозицію, яка вам потрапила на очі. Краще почекайте більш вигідні, які з'являються, наприклад, на Чорну п'ятницю, Новий рік та інші свята. Я особисто раджу купляти голду за ціною не більше $1 за 1000 золота.
Також варто знати, що купляти можна не тільки у клієнті гри, а й на сайті Wargaming. Там є не всі пропозиції, але ціни там трішки нижче. Ось для порівняння один і той самий набір з 35 тисяч золота та уламками фортиуму, який на сайті буде коштувати майже на 200 гривень менше. Ну і ще є такий додаток, як App Gallery, це як Play Market від Google, тільки це від Huawei. Якщо через нього зайти у гру, то ціни там будуть трішечки менші, що також дає змогу вам зекономити. Ну а щоб слідкувати за всіма пропозиціями або просто спитати, чи варто брати той чи інший набір, підпишіться на мій телеграм-канал. З вами був nispeak, бажаю вам багато золота і не зливайте його на контейнери та розіграші, бо це справжнє зло. Побачимось в подальших відео.